Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Вітаю, добрий день. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, яка ситуація з обстрілами Херсона та Херсонщини? Херсонщини?
По-перше, я хочу так само привітати всіх волонтерів нашої країни, тому що, перебуваючи в лавах Збройних сил України, я як ніхто бачив і відчував допомогу наших волонтерів і хочу висловити щиру вдячність нашим волонтерам за підтримку нашого війська, за підтримку кожного військовослужбовця. Зі святом волонтера. В Херсоні дійсно складна ситуація, і Херсон постійно перебуває під обстрілами. Особливо такий важкий день був вчора, сьогодні ніч так само була важка, було чутно постійно вибухи, і ранок сьогоднішнього дня, на превеликий жаль, знов-таки почався з вибухів. Є загиблі, є поранені, і окупанти підступно обстрілюють і живі, житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки. І це відбувається не тільки в місті Херсоні, це відбувається вздовж усього узбережжя по всім населеним пунктам. Село Республіканець, яке знаходиться на узбережжі Каховського водосховища, вище Берислава трошки, було нанесено саме танком артилерійський удар з лівого берега Дніпра окупантами по селу, і одна людина загинула, один поранений. І так само окупанти обстрілюють і місто Херсон і з танків, і з артилерії, і з мінометів, абсолютно з усіх видів артилерійської зброї. І ці вибухи чутно по всім районам міста. Це вибухи чутно особливо в мікрорайоні Остров, там багато промислових баз, і окупанти наносять по ним ударом, а в тому числі і по житловому сектору, по багатоповерхівкам в мікрорайоні Острів. Страждає мікрорайон Таврійський, до речі, який не є на узбережжі Дніпра, а фактично є північною частиною міста. Тобто житлоселища, абсолютно всі мікрорайони страждають від обстрілів окупантів. І час виліту і прильоту цієї артилерії настільки швидкий, він там від трьох до семи секунд, тому що відстань з лівого берега з точок обстрілу, вона значно мала. Окупанти обстрілюють мінометними розчотами, і які мобільні, висуваються в плавні і саме з плавень ведуть обстріли. Також вчора одна людина загинула і одна поранена була при пересуванні через Дніпро.
Було оголошено те, що всі, хто залишався на дачах і були в час визволення, а певний час було заборонено рух Дніпром, знаходились на дачах, то можна повертатися через річковий вокзал, але мати при собі документи. Саме так родина переміщалася на своєму плавзасобі з дач до міста Херсона, і в Голопристанському районі з лівого берега окупанти обстріляли автоматною чергою, і жінка, на превеликий жаль, загинула. Тому окупанти навмисно обстрілюють якраз цивільних людей, цивільну інфраструктуру, черговий раз доводячи свою злочинно-терористичну діяльність.
Пане Сергію, чи розуміємо ми, скільки вже жертв у Херсоні та на Херсонщині з початку, з моменту деокупації?
Жертви постійно фіксуються, я зараз точно цифру не скажу вам, але така цифра є, є офіційні дані щодо загиблих і поранених з початку деокупації міста Херсона. Хоча я, ну, я не можу вам зараз сказати, я не пам'ятаю просто.
Щодо подачі, щодо роботи наших енергосистем на Херсонщині і в Херсоні, яка ситуація? І вже була інформація про те, що начебто вдалося а, забезпечити запуск водопостачання.
Так, дійсно, вдається підключати енергоспоживачів до електрики, і це почало відбуватися вже як п'ятий день. Спочатку підключення, спочатку поступово підключалися об'єкти критичної інфраструктури, тоді побутові споживачі, але окупанти щоденно наносили удари, в тому числі і по розподілу електроенергії. І кожен день намагаючись якраз сповільнити підключення людей до електрики, але станом на сьогоднішній день вже понад вісімдесят відсотків споживачів електрики мають доступ до світла. І на сьогоднішній день це відновлюється. Також є інформація про те, що вже починає бути водозабезпечення, поки напор води не доволі потужний, але вода з'являється, і це найголовніше. Тобто забезпечити елементарні побутові свої нужди людина вже може в Херсоні. Є світло, є вода, залишилось питання вирішення тепла, тому що з теплом ситуація трошки гірша, але і тут тривають роботи, тривають роботи для того, щоб забезпечити теплопостачання в домівки херсонців. Також з'являється мобільний зв'язок. Мобільний зв'язок доволі таки нормальний в центрі міста. В Чорнобаївці хороший зв'язок, по деяким районам по-різному, але все ж таки зв'язок вже є. З мобільним інтернетом ситуація трошки гірша, тобто мобільний інтернет все ж таки здебільше через старлінки і через пункти обігріву. На залізничному вокзалі є мобільний інтернет і можна їм скористатися. Мобільні оператори відновили роботу по розблокуванню сим-карток, тому що багато сим-карток під час окупації були, ну, не заблоковані, а припинили роботу. Тобто люди відновлюють номера, мають можливості придбати нові стартові пакети. Тобто на зараз ця вся робота триває. Також ще все ж таки є і працюють пункти обігріву, вони розташовані по всьому місту. Там можна традиційно і зарядити свої електронні пристрої, хоча все ж таки електрика з'являється. Але з огляду на те, що окупанти постійно обстрілюють якраз розподіл електрики, то треба розуміти, що можуть бути якраз перебої з електропостачанням, тому ось ці пункти обігріву з доступом до підзарядки своїх електронних пристроїв і інтернету, вони все ж таки є актуальними в Херсоні.
Пане Сергію, в п'ятницю з'явилася інформація про те, що у Мелітополі окупанти взагалі закрили місто і влаштовували масові фільтраційні заходи, так звані. Що відбувається на поки що окупованій території Херсонщини?
На окупованій території Херсонщини, і якщо казати про лівобережжя і про такі населені пункти, як Каховка, Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, то там окупанти влаштовують примусову евакуацію. Вони вже, ну, як і в місті Херсоні, евакуювали свої окупаційні адміністрації. Здебільшого вони евакуйовані в місто Генічеськ і Скадовськ. В місті Генічеськ знаходиться обласна колаборантська адміністрація і адміністрації Каховки і Нової Каховки. Також найближче коло колаборантів, вони на зараз всі виїхали якраз так само в Генічеськ і в Скадовськ. В Генічеську на Арбатській стрілці розташовуються ось ці біглі колаборанти, які виїхали з Каховки і з Нової Каховки. Олешки і Гола Пристань колаборанти розміщаються в санаторіях Скадовська. Тому вони вивезли і адміністрації, і на кшталт, як і в Херсоні, вивозять абсолютно все майно з комунальних підприємств, і з приватних підприємств. Тобто йде тотальний пограбунок на кшталт, як це було в Херсоні, всього, що можна вкрасти, а також людям обмежують пересування цими містами і заявляють про те, що необхідно буде узгоджувати перепустки для пересування між містами і населеними пунктами.
У нас є питання у студії, прошу.
Дякую. Ірина Мамчур, Укрінформ. Спочатку уточнити хочу, про колаборантів ви сказали на Арабатській стрілці, а були вже, була вже така інформація в мережі, що їх везуть у Крим, колаборантів. Чи це відповідає дійсності і що це може означати, якщо так? А ще одне питання також стосується зрадників. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація про зрадників, ну, наших, тих, яких були, які були в українських органах місцевої влади і самоврядування, зокрема про депутатів облради, зрадників, припустимо, можливо, якихось керівників, де вони зараз, що вони зараз, чи вони на лівобережжі, чи вони вже звідти повтікали, чи вони сидять тихенько, чи й далі якусь, ну, помітну позицію займають, їх чути. Відомо вам щось про це? Дякую.
Дякую за питання. Депутат обласної ради Репілевський Едуард, який був представником О П З Ж, то і який закликав до приєднання агропромислового комплексу до законів Російської Федерації і на російському телебаченні, який мешкав в місті Каховка, то якраз він вже знаходиться в Криму, і його син, так само депутат обласної ради, знаходиться в Криму. Ця інформація є, що вони вже покинули якраз лівобережну частину Херсонщини, покинули Каховку і на зараз переховуються в Криму. Те, що стосується про адміністрації і колаборантів, які знаходяться в Генічеську, то адміністрації все ж таки знаходяться в Генічеську і представники цих окупаційних адміністрацій, а те коло колаборантів, яке не може дозволити собі виїхати в Крим, то якраз вони і мешкають на зараз в санаторіях Арбатської стрілки. Ну і відповідно Скадовська, якщо ми кажемо про міську херсонську адміністрацію, про адміністрацію Олешок і Голої Пристані. Ті, хто мають можливість фінансову, ті, звісно, тікають до Криму. Тому щодо гауляйтерів, то вони знаходяться в окупаційних адміністраціях. Ті, хто закликали і мають фінансову можливість, то вони вже повтікали дійсно в Крим.
Пане Сергію, і уточнення щодо енерго- і водопостачання. Якщо можна, зорієнтуйте нас а, там приблизно у відсотках або у цифрах, скільки людей вже підключено до, до цих систем?
Щодо електропостачання є офіційна інформація, вісімдесят відсотків підключено до електропостачання побутових споживачів. Щодо водопостачання офіційної інформації поки що немає, скільки мешканців отримали подачу води.
І чи триває на сьогодні евакуація, як вона триває і, може, взагалі є відсоток людей, які повертаються до Херсону?
Евакуація триває, я це бачив на власні очі, я повернувся на вихідних з Херсона і щодня якраз відвідував залізничний вокзал перед відправленням поїзда на Київ з евакуаційними вагонами, які надалі прямують до Хмельницького. Організація доволі нормальна, і люди заздалегідь приходять на залізничний вокзал, реєструються. На залізничному вокзалі чисто, тепло, так люди можуть там підзарядити свої телефони, є доступ до Wi-Fi, організовано реєструються, переходять в зал очікування. Це все відбувається за чотири години до відправлення потягу. Людям пропонують чай, люди знаходяться в теплі, сідають в вагони і чекають на відправлення. Така евакуація триває щоденно, бажаючих багато і тому додаються постійно додаткові вагони. Також є евакуація до автомобільна, але вона від, здебільше якраз в Кривий Ріг і Кропивницький. Також люди виїжджають самостійно, ті, хто мають знов-таки фінансову можливість, виїжджають ближче до Миколаєва і до Одеси. На зараз багато все ж таки є тимчасових переселенців з міста Херсона в місті Миколаїв. Місто Миколаїв стало набагато жвавіше, багато машин, багато людей якраз за рахунок херсонців, які евакуюються з міста Херсон. В Херсоні доволі таки небезпечно знаходитись і вибухи лунають постійно. Перебуваючи в Херсоні, чуєш постійні вибухи. Тому якраз ті руйнування, які ми можемо спостерігати житлового сектору, якраз все ж таки і ми закликаємо людей по можливості все ж таки перечекати в більш безпечних регіонах. Є дійсно такі люди, які повертаються, але повертаються не на постійну основу, а все ж таки для того, щоб провідати свої домівки, провідати свої квартири, в якому стані, чи заселялися туди рашисти, чи все ж таки не зруйновані вони, але все ж таки люди здебільше не затримуються, повертаються туди, де вони тимчасово мешкають.
Є такі, що категорично відмовляються, звичайно, на евакуацію і знаходяться в своїх домівках. І саме тому якраз найголовнішою задачею є вирішення побутових питань. Це світло, це вода, це тепло, це гуманітарна складова. Якраз на зараз вже організована роздача гуманітарної допомоги, тому що спочатку це все ж таки було хаотично через центральну площу міста, то зараз все ж таки починає вже працювати там адресна допомога якраз до містян гуманітарних і продовольчих наборів, організована допомога медична, є пункти видачі ліків безкоштовні, почала працювати швидка допомога, тобто місто потрохи оживає, але все ж таки евакуація триває, і ми закликаємо все ж таки людей по можливості евакуюватися з точки зору якраз великої небезпеки з боку обстрілів рашистів.
Пане Сергію, я дякую вам за інформацію, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. А вже за п'ять хвилин у нас відбудеться включення з Олександром Старухом, головою Запорізької О В А. Поговоримо про ситуацію на Запоріжжі, про ранкові обстріли, які зазнала Запоріжжя. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!